Ми вже вивчили теорему Піфагора, яка дозволяє знаходити сторони прямокутного трикутника. Але інколи необхідно попрацювати із кутами прямокутного трикутника. І для цього ми починаємо з вами вивчати тригонометричні функції гострого кута. Згадаємо елементи прямокутного трикутника. Для початку ми побудуємо прямокутний трикутник, обов'язково позначимо прямий кут. Запишемо ті букви, за допомогою яких нам буде легше запам'ятати формули. Гострі кути ми позначимо буквами А і Б, а прямий кут позначимо буквою С. Сторони, які прилеглі до прямого кута, називаються катетами. А сторона, яка знаходиться проти прямого кута, вона найбільша і називається гіпотенуза. Можна позначити сторони маленькими буквами. Ми пам'ятаємо, що проти кута А буде катет з маленькою буквою А, а проти кута Б буде катет, позначений маленькою буквою Б. Гіпотенуза, вона проти прямого кута, її позначають маленькою буквою С. Визначимо один із гострих кутів прямокутного трикутника. Нехай це буде кут А. Згадаємо назву сторін відносно кута А. Гіпотенуза у нас одна. Один катет у нас прилеглий до кута А. Другий катет протилежний до кута А. Перша функція, з якою ми будемо знайомитися, це синус, скорочено сін. Але так залишати запис не можна. Обов'язково вказується, якого кута. Синус кута А дорівнює відношенню. Відношення – це ділення. Ми можемо записати за допомогою дробової рисочки. Протилежного катета, який ми позначили буквою А, до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас позначена буквою С. Розглянемо задачу, просту задачу. У нас відомий катет і гіпотенуза. Ми можемо знайти кут, який знаходиться проти відомого катета. Запишемо формулу синуса. Це у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи. Підставляємо числові значення і після скорочення отримаємо відношення один до двох. Я навмисно взяла такий простий приклад, щоб ми скористалися знаннями із сьомого класу. Ми знаємо, що коли у нас катет у два рази менше, ніж гіпотенуза, то кут, який проти такого катета, дорівнює тридцять градусів. Скористаємося своїми знаннями і запишемо відповідь. В градусах ми вимірювали кут, але бачимо, що тригонометричні функції одиниць вимірювання не мають.
Наступна тригонометрична функція – це косинус. Скорочено кос. Обов'язково дописується якого кута? Косинус гострого кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий до кута А катет у нас позначений буквою Б. Ну, гіпотенуза буква С. Розглянемо просту задачу, коли відомий у нас катет і гіпотенуза. Ми можемо знайти косинус прилеглого до відомого катета кута. Запишемо формулу косинуса, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо числові значення, після скорочення отримаємо або три п'ятих, або нуль цілих шість десятих. Зараз ми ще не вміємо за значення тригонометричних функцій знаходити сам кут, але навчимося цьому пізніше. Не завжди кути позначають великими латинськими буквами. Інколи їх позначають і маленькими грецькими буквами. Позначимо і ми кут А грецькою буквою альфа. Познайомимося ще з двома тригонометричними функціями – тангенс і котангенс. Тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Котангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до протилежного. Записи ви бачите на екрані. Розглянемо дві прості задачі на знаходження тангенса і котангенса гострого кута прямокутного трикутника. Нам відомі два катети, і треба знайти тангенс кута Б. Дивимось на наш рисунок. Головне не заплутатись і вірно записати формулу. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Підставляємо числові значення, скорочуємо і отримуємо чотири третіх. Візьмемо інші числові значення і знайти котангенс кута Б. Котангенс – це відношення прилеглого катета до протилежного. Підставляємо числові значення, скорочуємо і отримаємо число три четвертих. Можемо тепер зробити висновок. Синус і косинус – це відношення катета до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас найбільша сторона прямокутного трикутника. Тому числове значення синуса і косинуса буде завжди менше одиниці, бо ми ділимо менше на більше. А ось катети можуть бути різні. Один більше, другий менше, можуть бути рівні між собою. Отже, коли ми ділимо більше на менше, то значення може бути більше одиниці.
як у нашому прикладі, де у нас шість і вісім сантиметрів катети. Або менше одиниці, коли ми ділимо менший катет на більший. А коли катети рівні, то тангенс або котангенс дорівнюють одиниці. Ми познайомились з новим поняттям тригонометричні функції. Зрозуміли, що вони прив'язані до гострого кута прямокутного трикутника. З'ясували, що тригонометричні функції – це відношення сторін прямокутного трикутника. Синус і косинус – це відношення катета до гіпотенузи, а тангенс і котангенс – це відношення двох катетів. При розв'язуванні задач дуже важливо, треба дивитися на малюнок і враховувати, де у нас прилеглий, а де у нас протилежний катет до кута, з яким ми працюємо.